Всім доброго здоров'я. 19 година, водойма в селі Лісна Слобідка. З ночівлею завтра до 10, ну до 9-10 ранку. На нічного коропа. Тут останній раз був місяць тому, але я тоді на карасів. Їхав сюди на великих карасів, в принципі, і спіймав. Небагато, але спіймав великих таких. Сьогодні мене карась, в принципі, не цікавить. Як попадеться, ну таке вже буде при лові. Але, в принципі, я за коропом і якщо і повезе, то і за білим амуром сюди. Сьогодні будний день, але, в принципі, рибаків є. Та вимостка зайнята, напроти є рибаки і там у куті є. Новий чоловік бачу. Три сумки прикормки. Точніше, три сумки їжі. Так. Так, від Robin. Сьогодні буде ось це. Я вдома складав, на що би тут ловити сьогодні. На кукурудзу. Кукурудзяний метод мікс. Ну, в принципі, я ще взяв сливу, також солодкий. І тутті фрутті. Але я кукурудзяний буду замішувати, як вже не вистачить, тоді домішаю. Ліквід кукурудза. Такі дві баночки кукурудзи. Так, що тут є? Тигровий горіх. Ну, сьогодні його не буду. Інша рибалка. Так, це в мене. О, мелений сьогодні піде. Тигровий горіх мелений піде. Так, мікрозерна 6 видів зерен. Це також піде. Кукурудза піде сьогодні. І мелені зерна. І що в нас ще є конопля мелена. І, напевно, конопля. Чи поки що вітер. Ну, поки що коноплю на іншу водойму потримаю. Вистачить мені цих три банок. Тигровий горіх мелений, мікрозерна 6 мікрозернових і кукурудза. Ці три банки сьогодні відкрию. Цей метод мікс кукурудза, то зараз же відкриваю його, замішую. Ну, і ми так треба 15-20 хвилин постояти. Ну і добре буде. Це ще не все. Так, це сигналки. Так, пелець сьогодні також дам медіум мікс 4,5 до 10 мм. І ось такі прикормочні бойли. Кукурудза, мед. Солодкий також. А ну, дивіться. Свіженькі. Ця водойма, вона така останні роки складна через пресинг. Риба є, але так просто її вже не виходить спіймати.
Тут більшість рибалок, то ще як вихідний день, то їдуть без коропа. Що таке карасика ще можеш якогось невеликого спіймати? Товстолоба, так, тут якраз його зараз пора прийшла. Ну, прикормочні бойли — це тісто, по суті, з різних складових. Це їда. Це є їда. Так, мікрозернові відкривають, ну ціла банка їх точно піде, а от кукурудзи, напевно, я цілу банку давати не буду. Трошки злив води, не всю. Ой, яка кукурудза. Так, може це піти на наживку? Можна буде якесь зерно взяти на наживку. Ще трошки пелеться. І ліквіда кукурудзяного. З такою їдою шанси є на короп. Так, я собі тут порожню баночку поскладав. Баланс. Сьогодні баланс буду кидати. Це у нас що? Десятка криль халібут. Десятка скид, ну це не солодкі. О, є у нас солодкі. Слива, сквіт слива це може бути. І оці полюби. Солодкі. Світ. 12-й баланс. Я зараз корм завезу кораблем туди, а докидати недалеко. О, навіть приторможував. Та десь відстань 70 метрів. Закліпсую потім. Баланс зверху попап, а знизу бойл. Їх можна як і яскравим до гри, ну зараз я чіпляю, а на ніч можна і бойлом до гори поставити буде. Так, і в принципі прислати треба. Добре. Оп.
Поплив кораблик кормити, щоб з помбом не таляпати. Тихенько позавожу туди корму. А потім вже буде видно, як буде якась реакція від риби, тоді вже буде далі довозити туди корму. Одна вудка буде на ось такі, саме крайні у мене. Кукурудза, маленький попапчик 6х4 я підчепив. Ну просто такий. Така класичний монтаж, але з кукурудзою. Так, друзі, ось, можна сказати, закинув. Розклався палатка. На ніч крісло складу, щоб роса не падала. Все, друзі, готовий я до покльовок. Так сказати, табір розклав. Вудочки мокнуть, погода гарна. Легенький вітерець є, але напевно вночі буде. Може так, може тихо. Риба тут цього року така вибаглива. Але щось на смачний корм, думаю, підійде. Дистанцію собі малюю, я завжди щось так малюю, щоб я не загубився під час риболовлі. Перезакид. Так, перед вечором перезакину і вже буду чекати покльовки. То зараз швиденько стемніє. Вже дрібна риба не спіє так виїсти флет. Так уже і стемніло, вже по 10 годині, поки без покльовок. Але липень це така нічна риболовля скоріше. 22:10. В 11 годині роблю перезакид і тоді лягаю. Друзі, потужний паровоз на класичну снасть. На кукурудзу з попапом. І риба ніби непогана. Пішов на ту сторону. Десь тут стойки є, блін. Чи вже зайшов?
Та тут стойка. Є. Дивіться. Класика. А то, що я показував. Та кукурудза з банки. О, оце діло. Зараз фоткаємося. В цей мішок кладу. І ми тебе відпустимо, коропець. Гарний, гарний. Кукурудза. Ось ця з банки. Вибираю таку, щоб була середня, не аж велика. І ціла була. Я надіваю так попап 6х4, але бачите, поперек його. Це тут можна будь-що. Половину попапа будь-якого надіти. Просто покажу, як я сьогодні зробив, і це мені дало покльовку. Єдино поки що і, в принципі, реалізовано. Гарний короп. Ну і знизу підтискаю цією резинкою такою штопорок. Ось така наживка дала мені сьогодні рибу. І що, йду я дрімати. Таки потягнув у камиш. Я швидко зірвався, не спав. Ну, камиш, той сухий очерет. Вода і там зійшла. Година 4:20, я вже крісло розклав, буду вже сидіти в кріслі. Зараз цей період так до 6 години такий перспективний, тому в палаці не буду, бо потрібна покльовка і зразу підсікати. Так і ніби палатка близько, але поки Піднявся, вибіг, і якраз того йому вистачило, що він замотав за очерет і зійшов. Тільки покльовка і зразу вудку, якщо буде покльовка. І тут покльовка, але це не короп. Це підійшов карась, напевно, на точку. Підніму так, чи зійде. І то взяв на що, виходить, на 12-й баланс. Карасик. Непоганий, але нам потрібні сьогодні коропи. Пливи. Думав, що на світанку буде так 4-5 година покльовка, а не було. Аж тепер вже в районі 6-ї клюнув. Карась і все. За 28 година час летить. Зранку не хоче вже він. Так, 9 година доходить. Я до 50-ї буду. 50 почну збиратися. 8:47. Що, по риболовлі, в принципі, менш-більш прогнозовано. Кілька покльовок отримав. Ну, одну гарно реалізував. Ще карась зловився і ще були таких дві автокарасика або щось свінгер так то вверх трошки, то вниз. Один короп зійшов. Для цієї водойми це гарна риба сьогодні попалась. Десь колись ще комусь клюне. А може і не раз. Якщо також відпустять. Думав, що буде віддихуватись, поплив. Був у мішку на глибині, там вода холодніша. Там йому було добре. Ну що, друзі, риболовля завершена. 10 година доходить вже. Зібрався. Риболовлею, звісно, задоволений. Гарненька риба попалась. На що? На консервацію, на консервовану кукурудзу.
Від Robin, в принципі, посилання на їхній сайт буде під відео. Я, в принципі, консервами, можна так сказати, і кормив, і на консерву, і зловив. Хоча другий короп, той, що затягнув очерет, то клюнув на попап, а карась зловився на баланс 12. Ніби все сказав, водойма в селі Лісна Слобідка. Платна водойма, але це не спортивно. Тут 300 гривень доба. Ну і рибу можна забирати, там вроді до 5 кг. І таке посилання, що на водойму, що на сайт Robin буде під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте. Ну і до зустрічі!